Надзвичайної ситуації, або уражені, або техногенної якоїсь аварії. В першу чергу здійснюється оповіщення органів управління цивільного захисту. Оповіщуються керівники спеціалізованих служб, оповіщуються чергові служби і першочергово проводиться оцінка наслідків настання надзвичайної ситуації. І е, тут ключовий, скажімо так, момент для населення е, з урахуванням певних е, характеристик, ну, наприклад, там, напрямку вітру, е, погодних умов, е, пори року, е, фізико-хімічного складу самих хімічних речовин, е, розповсюдження цих хімічних речовин е, може відбуватися дуже швидко. А при реагуванні оцінка, ну, вона може зайняти певний перелік часу, обсяг часу, якого, ну, недостатньо для того, щоб упередити це поширення. Тому нами для кожного об'єкта хімічно небезпечного на території Черкаської області розроблено найгірший варіант в разі настання надзвичайної ситуації, і оповіщення населення відбувається саме за найгіршим сценарієм. Тобто, умовно кажучи, якщо в об'єкт А, об'єкт А був уражений засобом враження, там, типу шахед, і в перші хвилини ще невідомо, куди він потрапив, наскільки там уражено саме хімічні речовини. Але у нас вже є алгоритм дій і оцінка по найгіршому сценарію, і ті території, які підпадають під дію найгіршого сценарію, будуть оповіщатися, що безпосередньо стосується населення. Які шляхи оповіщення? Ну, в першу чергу, це сигнал тривоги, це засоби масової інформації, це соцмережі, це еф ем радіостанції. Також це додаток «Повітряна тривога», який розроблений Міністерством інформатизації, цифровізації разом з фірмою «Аякс», і з обов'язковим текстовим повідомленням щодо алгоритму дій населення. Це будуть конкретні рекомендації щодо герметизації приміщень, щодо закриття вікон, щодо необхідності спуститися в підвальні приміщення, бо, наприклад, якщо брати аміак, це речовина, яка легша, ніж повітря, і особи, які перебувають в підвальних приміщеннях, вони не уражаються.
Далі в процесі реагування, коли буде проведена об'єктивна оцінка ситуації, тоді буде додаткова інформація для населення щодо алгоритму дій, ну або взагалі про відсутність тих чи інших загроз для життя і для здоров'я населення.